Я дякую Олександру Жаркову за всю роботу, яку ми зробили разом, за його підтримку. Наша робота почалася ще в червні місяці двадцять другого року. І зараз, коли пройшло стільки часу, я бачу, наскільки глибокі, неочікувані і неперевершені результати від нашої співпраці, можна так сказати, від нашої взаємодії. Спершу я потрапила до Олександра на консультації індивідуальні, потім буквиця, також робота з сакральною геометрією, індивідуальна чистка протягом сорока днів від Олександра. Всі відео на Ютубі, які він рекомендує, були прослухані і зроблені. Та, мабуть, що найбільш мене мотивував і зрушив з місця курс «Открой своє предназначение», який, на мій подив, був дуже повний. Зараз дуже багато різних курсів, і я проходила різні, досить відомі тренінги у досить відомих спеціалістів, але цей курс був сповнений певної глибини, і тепер уже пройшовши так багато всього <laughs> за ці два роки, можу сказати, що вся та робота була зроблена не дарма, і я зараз бачу чудові результати. Я не, не буду вдаватися в особисті подробиці, адже це особисте життя, але з усіма тими запросами, якими я зверталася до Олександра, це особисті стосунки, фінанси, реалізація своя творча, питання по здоров'ю, питання по здоров'ю членів моєї родини. Всі ці питання були підняті, детально розглянуті нами на всіх і в індивідуальних консультаціях, на буквиці, і мною особисто е, на, за допомогою курсу, і також за допомогою підтримки Олександра все це було піднято, перевернуто <laughs> з ніг на голову, вірніше навпаки. Ось, і тепер абсолютно спокійно Я рухаюся по життю навіть у такий важкий час, цікавий, скажу так, цікавий час для нашої країни. Рухаюся впевнено далі на базі всього того, що отримала від Олександра на всіх наших консультаціях, тренінгах і груповій роботі. І я можу впевнено сказати, що ця зустріч стала для мене не тільки якоюсь рушійною такою силою, а точкою зросту і певним фундаментом, від якого можна сміливо будувати міцні стіни, нові, міцні нові стіни. Бо до цього це було такий стан людини, що загубилася у світі, і абсолютне нерозуміння, куди рухатися, що робити, що допоможе. Але завдяки його рекомендаціям і, звичайно, щоденній роботі це справді дає гарний результат. Тому, якщо у когось такий схожий стан загубленості, розгубленості, чи у будь-якій сфері є якісь питання, я сміливо можу розказати свою ситуацію, що всі відповіді на всі свої питання, зрештою, я отримала. І насправді це велике щастя просто знати, куди ти рухаєшся, мати інструменти, набір інструментів, якими ти користуєшся, коли щось тобі потрібно, і вже вільно, не звертаючись до тренера, до майстра, можна відчувати себе впевнено і спокійно, і гармонійно рухатися далі. Тому я дуже дякую Олександру за той величезний об'єм роботи протягом багатьох місяців, який був зроблений, за всю його щирість, його енергію, яку він вкладає від всього серця, абсолютно ем, неймовірно щиро, і за ту любов, яку я відчувала від нього протягом всієї нашої роботи разом. І на будь-які питання, які здавалися мені або дуже складними, або дуже <laughs> дурними якимись, не було ніколи ні осуду, ні нас-, ні насміхань, завжди щира підтримка і в повній мірі багато, величезний обсяг інструментів, які я могла б використовувати і використовую і по сьогоднішній день. Тож і моя вдячність, і я сподіваюся, якщо це відео буде корисне для когось, якщо ще хтось має сумніви чи якісь подібні стани, то Олександр справді той майстер, який не, не просто весь час, ну якби, не просто є підтримкою, а допомагає стати на ноги, щоб ти сам собі став найкращою підтримкою і міг опиратися на себе і, і на Бога. <laughs> Тож, дуже дякую за всю цю роботу і бажаю всім любові до себе, до Бога і до світу.